Сонце спогляди.
Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі, на землі звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі.
Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа.
Діва Марія сина сповила, для нас і радість принесла, принесла. Діва Марія сина сповила, для нас і радість принесла.
По невинному ягнятку подарок взяли пастирі,
Щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі, до землі, щоби Христові до рук віддати і поклонитись до землі.
У центрі Луцька собор величний, завжди до себе людей він кличе, чи то у свято, чи то у будень, завжди спішать до нього люди. І ось духовенство і в вашу оселю принесло радість на свята веселі. Прославимо Бога, коляд заспіваємо, всього найкращого побажаємо.
Там високо над землею
Зоря засіяла, плила, плила над морями, над вертепом стала. Плила, плила над морями, над вертепом стала.
діва сина породила,
В яслах положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила.
Прилетіли до вертепу
Ангели крилаті посідали, заспівали Божому дитяті. Посідали, заспівали Божому дитяті.
Із Волині ми йдемо, вістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у стаєнці, і зоря яскраво світить, і Господь іде з дитинці. Тож дозвольте вашій хаті щиро вам колядувати, з Різдвом вітати, всього найкращого бажати.
У день Різдва Христового зоря з'явилась, Вифлеємі над вертепом.
Там зупинилась. Вифлеємі над вертепом, там зупинилась. Рознісся спів та із небес по всій вселенні, що народився Ісус Христос, сам об'явлений. Що народився Ісус Христос, сам об'явлений. Прийшов із неба Божий Син, Спаситель світу. Він нам приніс любов і мир Його завіту. Він нам приніс любов і мир Його завіту.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї. Бажаємо, щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що прийшов, був кращим для всіх, вам злагоди в домі і перемоги нам всім.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи наші розсрібні бандурі, грають янголи наші розсрібні бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі наші розлоті бандурі, грають царі наші розлоті бандурі. Сина вродила, Ісусом назвала, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя свободи.
Долю народу дай Боже. Щастя, свободу, долю народу дай Боже.
Вінчую вас цими святами, щоб ви ці свята проводили і ще не одних дочекали. Дай Боже, добрий вечір вам!
Добрий вечір вам!
Доброго здоров'я, високопресвященний владико, всечесні отці. Мені дуже приємно, що ви приїхали до Львова з славної Волинської землі, принесли ту вісточку рожденного Христа. І дуже приємно, що ви не минули нашої хати. Вона у Львові не найкраща, але далеко не найгірша, бо тут кується інше політичне життя, яке нині покликано на спільну перемогу і на добробут наших громадян. Щиро вам дякую. Пам'ятаю, владиченько, коли ми з вами у дев'яності роки на благословенній тернопільській землі виконували пісню про Степана Бандеру, коли ще, Бандеру, коли ще ніхто її не знав, чи майже не знали. І ви тоді з покійним отцем Анатолієм, з іншими священниками приїжджали за першим покликом і виконували ту пісню для всіх, які приїжджали з інших держав, з центру, з Києва. Вони дивувалися цій пісні. Дякуючи вам, я її вивчив і також багатьом людям ще коли співав тоді, коли вони не знали. Дякую вам.
А сьогодні кажуть, що це тільки вона появилася.
Так, появилась вона ще давно, але були люди, які її продовжували життя в ті непрості часи. Дякую вам.